У депутатських запитах та зверненнях народні обранці порушили тему облаштування міста, а також вшанування пам'яті Бориса Возницького, два роки зі смерті якого минає у травні.
Депутати, по-моєму, одностайно проголосували, що скверик навпроти замку буде носити ім'я Бориса Григоровича Возницького. В тому парку я вже замітив два сухих дерева, і лавка, яка служить, ну, має би служити для відпочинку туристів, вона вже в такому стані, що її просто вкрай необхідно відремонтувати.
Звернулися жителі міста Дубно, щоб вирішити питання приведення в порядок території скверу, що прилягає до Майдану Незалежності та знаходиться по вулиці Замковій. Підвищення, яке розташоване в центрі міста та притягує увагу туристів, що відвідують його історичну частину, не має відповідного естетичного виду та постійно зайняті автомобілями приватного підприємця.
Найбільш гострим виявилося питання підвищення плати для пенсіонерів за переїзд у громадському транспорті.
Виконавчий комітет рішення не приймав. Виконавчий комітет проводить моніторинг згідно чинного законодавства. Ми будемо розглядати це питання про чинність перевезення пасажирів тільки виконавчий комітет, тільки п'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Чинності сьогоднішні дії щодо перевезення перевізниками пільгових категорій населення не мають.
Намети на Майдані Незалежності вкотре стали причиною суперечок, і думки депутатів тут розділилися. Приводом такого звернення стали скарги дубенчан.
Стосовно тих палаток, які розміщені на Майдані Незалежності. Там постійно після одинадцятої години п'яні особи, дівчата і як притон все рівно він служить. Для чого ті палатки, коли вони будуть знесені і ким?
Ну, скільки ми не виходили, ні, жодної пісні ми не чули в той час, ніяких криків і нічого подібного я за скільки разів мені доводилось чергувати.
Я, наприклад, не вірю, що там є притон. Я не вірю. Козацька варта, я вас дуже прошу, якщо є питання, зніміть цю напругу в місті. І все. Ось вам доручення.
На сесії міської ради депутати прийняли рішення зменшити видатки на заробітну плату через нестачу коштів. Якщо раніше вчителі отримували двадцять відсотків надбавки за престижність педагогічної праці, то тепер сума зміниться.
Якщо бібліотекарю раніше була обов'язкова доплата за складність і напруженість п'ятдесят відсотків обов'язково до посадового окладу, на сьогодні це до п'ятдесяти відсотків. Тобто може бути нуль цілих п'ять десятих відсотка, а може бути і п'ятдесят відсотків. Тобто до кожного працівника, в залежності від вкладу, буде диференційований підхід.
Депутати порушили проблему заміни лічильників електроенергії, тепер їх мінятимуть ЖЕКи. Саме на цьому наголошують у Рівнеобленерго, як і на тому, що купувати устаткування треба саме в них.
Я рахую, що це має бути якесь звернення від міської ради, і не тільки від міської ради, і від депутатів, від громади міста, від навіть від наших майданівців, щоб поставити перешкоду для такого руху. Це Російська імперія рухається далі.
Тільки вже в газовій, не в газовій, е, в енергетичній е, сфері.
Народні обранці також затвердили правила утримання тварин у місті Дубно, згідно з якими будь-який пес, що гуляє без повідка та господаря, вважається безпритульним.